Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Пункт видачі речей «Тепла кофта» зараз потребує допомоги. Полтавців закликають відгукнутися і допомогти. За останні 2 дні на залізниці у Лубнах сталося два нещасних випадки. Майстриня із Диканського району виготовляє одяг для котів. В її колекції навіть вишиванки. Двом адвокатам-юристу оголосили підозру у спробі підкупу судді Київського райсуду Полтави та Полтавського апеляційного суду. Про це повідомила прес-секретар спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк. За її словами, громадянин звернувся до юриста, який позиціонував себе помічником адвоката за правовою допомогою у зв'язку із притягненням до адміністративної відповідальності за водіння у нетверезому стані. Проте вказаний працівник замість надання юридичної допомоги схилив громадянина вирішити це питання із суддею Київського районного суду міста Полтава за винагороду, залучивши для цього свого знайомого адвоката.
Попри намагання зловмисників, їм так і не вдалося надати неправомірну вигоду, і суд визнав громадянина винним у скоєнні адміністративного правопорушення. Тоді вказані особи пообіцяли скасувати це рішення в апеляційному порядку за 1800 тисяч доларів США, залучивши до вчинення цього злочину вже іншого адвоката. Наразі правоохоронцями зібрано достатньо доказів для повідомлення вказаним особам про підозру за частину 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає максимальне покарання до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Волонтерському пункту «Тепла кофта», що видає речі для внутрішньо переміщених осіб, зараз не вистачає теплого одягу для дорослих, а також футболок, піжам, посуду, подушок та пледів. Волонтери пункту прохають усіх небайдужих приносити чисті та гарні сезонні речі, навіть якщо вони старі. Куди та коли можна приносити речі, розкажемо у сюжеті.
Пані Олена з чоловіком прийшли у волонтерський пункт «Тепла кофта» вперше. Кажуть, шукають теплі речі. Про те, що у Полтаві є такий благодійний пункт допомоги, не знала, хоча у місті вже з квітня.
Там, где мы зарегистрированы, нам выдали адрес библиотеки. На мужа брюки надо, на себя что-нибудь.
Тетяна до теплої кофти теж завітала вперше. Говорить, сама вона з Донецької області. До Полтави приїхала у жовтні. Цей пункт побачила випадково, йдучи на роботу. Додає, така підтримка у тяжкий час потрібна, хоча одягати на себе чужі речі їй дуже непросто.
За чим, власне, прийшли? Що, власне, шукаєте?
Теплое пальто.
На себе.
На себе. Все остальное, ну, это утомительно просто. Чужие вещи, чужие постели, чужие подушки. Это все утомительно.
Наразі у теплій кофті не вистачає теплого одягу для дорослих, також футболок, піжам, посуду, подушок та пледів. Якщо маєте старі, але чисті та гарні сезонні речі, приносьте, кажуть у волонтерському пункті. Протягом дня до них проходить близько 200 людей, тож попит на такі речі великий.
Потрібні нам речі, теплі речі, жіночі, чоловічі, різні. І верхній одяг, і не тільки верхній одяг, ну, щоб було все тепленьке. Нам потрібні великі речі, ну, більш величенькі, бо середнього у нас доволі таки досить. Нам потрібні це постільна білизна, там ковдри, якісь подушки, для кухонні різна утварь. За час, поки ми на цій точці, ми вже, мабуть, десь тонн 10 видали речей, мабуть, тисяч 10 пройшло вже людей.
Волонтери теплої кофти наголошують, не варто приносити дуже старих, брудних та рваних речей. Вони мають бути випраними та такими, щоб їх було приємно взяти в руки. Пункт знаходиться у приміщенні обласної бібліотеки імені Котляревського.
Два нещасних випадки на залізниці у Лубнах за останні 2 дні. 18 грудня поблизу залізничної платформи швидкісний потяг травмував 30-річного чоловіка. Унаслідок отриманих травм він помер у реанімації місцевої лікарні, повідомляють у Лубенському районному відділі поліції. Учора ж, 19 грудня, там трапилася ще одна надзвичайна подія. Вантажний потяг наїхав на 69-річну місцеву мешканку. Унаслідок отриманих травм вона загинула на місці.
18 грудня близько 17 години 40 хвилин надійшло повідомлення від чергової по залізничній станції про травмування чоловіка потягом. На жаль, врятувати чоловіка не вдалося. Він від отриманих травм помер у реанімаційному відділенні Лубенської лікарні інтенсивного лікування. На залізничному перегоні Лубни-Солоницька у місті Лубни вантажний потяг допустив наїзд на жінку. За обома фактами слідчим підрозділом поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту, що спричинило загибель людини.
Майже вдвічі більший потік пацієнтів цього року спостерігають у стоматологічному і лор-відділеннях 4-ї міської лікарні. Адже, окрім містян, за медичною допомогою почали звертатися і внутрішньо переміщені особи. Які послуги надають у лікарні і що саме лікують безкоштовно, знає Іванна Дімова.
Полтавець Олександр Лисенко прийшов на прийом до лора. Пенсіонер скаржиться лікарю, що у нього розпочалися проблеми зі слухом.
Падает слух. Ну, последние 2-3 года.
Падає слух останні 2-3 роки.
На обследование.
Лікар направила на обстеження, а вже результати покажуть далі, який буде курс лікування.
Врач очень хороший. А обследование покажет дальше. Курс лечения какой будет.
Проходить огляд чоловік в отоларингологічному відділенні 4-ї міської лікарні. Це найбільше у Полтаві амбулаторне відділення, зазначає його завідуюча Світлана Іванченко.
В відділенні є ендоскоп, ми можемо зробити ендоскопічне обстеження носоглотки, гортані. І це ендоскопічне обстеження, воно в більшій своїй частині є заміною рентгенологічного обстеження. Хворому не потрібно робити рентген.
За останні 9 місяців тут прийняли майже 26 тисяч пацієнтів. З них 96 пролікувалися у денному стаціонарі, який облаштували у відділенні.
Тут можуть пацієнти наші відпочити після різноманітних маніпуляцій, процедур, після оперативних втручань. Під наглядом лікаря. Лікар обов'язково знаходиться тут і дивиться, як почуває себе хворий після маніпуляцій.
Цього року кількість пацієнтів у четвертій лікарні суттєво збільшилася, адже по медичну допомогу звернулася значна кількість переселенців, каже директор лікарні Лілія Погребняк.
Найзатребуваніші послуги – це послуги лор-служби та стоматологічного відділення. Хочу зауважити, що безкоштовні послуги – це ургентна стоматологія, тому що в нас є пакет з Національною службою здоров'я, і планові послуги в стоматологічному відділенні на платній основі. Лор-послуги всі безкоштовні.
Стоматологічне відділення лікарні оновили 2 роки тому. Тут зробили ремонт і замінили стоматологічну стійку. Це дало змогу кваліфіковано приймати більше хворих, говорить заступник директора по поліклінічній роботі Наталія Красько.
В нашому стоматологічному відділенні працюють лікарі-стоматологи, терапевти і хірурги. Основне у нас надається допомога – це невідкладна допомога при невідкладних станах.
Найчастіше це, з чим звертаються люди до нас, це пульпіти, періодонтити, захворювання слизової оболонки порожнини рота. За день лікар приймає приблизно 8-9 чоловік, і за півроку у нас прийнято більше 8 тисяч чоловік з невідкладною допомогою з патологією.
Записуються на прийом до лікаря пацієнти через реєстратуру або через інформаційну систему Хелсі, додає Леся Соломіна.
З початку року до місцевих центрів та бюро безоплатної правової допомоги Полтавщини звернулося понад 40 тисяч громадян, що на 4 тисячі більше, ніж минулого року. Найчастіше за правовою допомогою зверталися внутрішньо переміщені особи, військовослужбовці, ветерани війни. Про це сьогодні розповіли у регіональному центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги під час наради щодо підсумків їхньої роботи за рік.
З перших днів введення воєнного стану система перебудувала свою роботу, і ми зробили все для того, щоб населення не відчуло проблем надання правової допомоги. Акцент ми сьогодні робимо на такі категорії, як військовослужбовці, члени їх родин, внутрішньо переміщені особи.
Я задоволений, якщо ми говоримо щодо підсумків роботи, зокрема Центру з надання безоплатної правової допомоги, не дивлячись на те, що така обстановка важка, центр справився з тими завданнями, які держава ставить перед ними.
В українській хустинці, витончених сукнях або зимових комбінезончиках. Різноманітне вбрання створює для своєї кішки Джилії майстриня Антоніна Миринець. У такому одязі домашня улюблениця дефілює на різних фестивалях. Як з'явилася така ідея та яку сукню господиня поки що приберегла, дізнавалася наша Ірина Дава.
Отак. Давай лапу, давай. І другу лапу.
Одягаючи у святкове вбрання, готує до телевізійних зйомок свою домашню улюбленицю Антоніна Мирінець. А ми їх вітаємо у нашій студії. Гості приїхали з величезними сумками.
Щоб було і гостям, і вам приємно подивитися. Ми ж у вашій студії лише перший раз. Це ми привезли лише частинку.
Мгм. Це тільки частинка, так?
Частинка в нас ще є.
Воно велика частинка. О, а це щось таке прям пишне.
Ой, а це костюм так названої Проні Прокоповни.
Тут.
Більша частина одягу восьмирічної кішки Джилії вдома, у Диканському районі. Там же її власниця його шиє, прикрашає, в'яже та вишиває.
Подарував її мій син. У мене до цього була киця, і коли вона пішла, як то кажуть, у нас у котівників на радугу, він мені подарував це кошеня, щоб я не сумувала, бо я живу саменька. Це ми пошили.
Сьогодні будемо демонструвати синій, так? Сьогодні будемо демонструвати синій, так?
Ну, давайте.
Але то лишимо наостанок. Спочатку передісторія. Перший раз у світ з Джилією Антоніна Михайлівна вийшла, коли кішці було 8 місяців.
Ми попали туди на виставку, нам сказали, що там є бали котячі, і треба її було представити в якомусь костюмі. У мене костюм солохи є, то чому ж їй не бути солошкою? І так у нас з'явився перший костюм, от такий солошки.
Потім кішка Джилія стала афішею міжнародної виставки до киці на вечорниці. Брала участь у парадах вишиванки, фестивалях та навіть благодійних заходах.
Ми спускалися із корзиною і боксом для збору коштів у зал і збирали кошти. А в цей час ведуча цього концерту Продавала я шию, от Барбі лялечки є оці невеликі, я їх одягаю в українські костюми. І невеликого аукціону продавали цю лялечку. От так ми допомагали хворим діткам.
12 годин тривала найдовша поїздка Джилії із своєю власницею на міжнародний фестиваль. Щоб туди потрапити, їхали аж у Бердянськ.
Спочатку вона ловила зайчиків по стеклу, там, по вікну, а потім, коли стемніло, вона поїла, вона в мене, коли їстоньки хоче, за руку прикушує, їсти хоче. Поїла баришня і все, і лягла відпочивати.
Кошаче портфоліо Джилії безмежне. Ось тут вона в українській хустинці, у зимовій шапці, костюмі та витончених сукнях. І все це поробки власниці киці. І ось до обіцяного вбрання. Господиня кішки береже його на особливий випадок.
Цей костюм ви плануєте на День перемоги, так, одягнути?
На День перемоги одіти.
Бо він такий символічний.
Ну, символічний, так, і в мене ж платтячко таке теж є, таке саме.
Таке ж саме, так?
Та нам його ексклюзивно демонструє.
От так. Раз. Давай, лапку.
Зараз Антоніна Мирінець разом із Пухнастою готуються до участі у фестивалі «Різдвяна зірка» в номінації «Театр мод».
У Попівський старостинський округ на Карлівщині надійшла гуманітарна допомога для переселенців. Що саме отримали люди від благодійників та скільки внутрішньо переміщених осіб нині прихистила тергромада, розкажуть мої колеги.
У селі Попівка Карлівської громади проживають 120 родин переселенців з Харківщини та Донбасу. Усі отримали гуманітарну допомогу – універсальні сімейні набори з одягом, продуктами, пледами та засобами гігієни.
У нас 9 чоловік, сім'я здорова. Пенсія тільки в мене в жінки і все, всі остальні без грошей. Так що вона якраз вчасно.
І гігієна, і білизна, бо ми коли виїжджали з міста, то не могли нічого взяти з собою. А виїхали ми ще з початку війни, коли кидали бомби по нашому місту, району, і ми залишились без вікон повністю, без інфраструктури. Можливості зараз не у всіх є щось придбати, а такі організації якраз допомагають, і дуже дякуємо.
Ми приїхали з Донецької області, міста Слов'янськ. Усі нам тут допомагають, і продукти дають, і гроші платять. Все в нас в порядку. Великий вам уклін.
Десятирічна Настя з Бахмута. У Попівці вже 8 місяців. Дівчинка дуже сумує за домом та радіє будь-якій увазі.
Ну, зараз потрібно, щоб не було війни. Ну, тому що вдома краще.
А ну, від допомоги я очікую ну, хороше.
Підтримка від американського благодійного фонду «Джем» надійшла в Україну за сприяння партнерів благодійних фондів «Якість життя» та «Українці за кордоном». В область її доправили лідери громадської організації «Наша справа Полтавщина». Набори формують, завчасно вивчивши потреби конкретної громади.
Постіль або засоби гігієни, продукти харчування, там, де є маленькі, зовсім маленькі дітки, це йде допомога для маленьких дітей, а також це йде пледи, ну тобто все, що вони надають нам, ми відповідно формуємо разом з волонтерами пакети і передаємо їх вам.
Ми дякуємо громадській організації «Наша справа Полтавщина» і особисто депутатам обласної Полтавської ради Ларисі Босенко і Сергію Білашову за те, що вони безпосередньо допомагають внутрішньопереміщеним особам у нашій громаді і вже на постійній основі привозять у нашу громаду гуманітарну допомогу.
Загалом у Карлівській громаді зареєстровано близько 3000 ВПО. Зараз найбільше їх підтримують саме громадські організації, говорить Сергій Бобрицький.
На початку війни гуманітарної допомоги було набагато більше від держави. Але на сьогоднішній день основну долю гуманітарної допомоги ми отримуємо від громадських організацій.
Благодійники продовжують свою гуманітарну місію та вже днями рушають в інші куточки області.
А у селі Михайлівка Диканської громади трикімнатну квартиру адаптують для маленьких сиріт та інклюзивних дітей. Ремонт почали у жовтні, завершити планують навесні. Безбар'єрний простір облаштовують працівники навчально-реабілітаційного центру спільно з переселенцями та за підтримки теруправління ДБР Полтави. Докладніше дивіться у сюжеті.
Трикімнатна квартира для інклюзивних дітей та дітей-сиріт, щоб ті могли соціалізуватися. У Михайлівці Диканської селищної громади в одному з відділень Полтавського навчально-реабілітаційного центру створюють безбар'єрний простір.
Зараз ми зробимо утеплення цього балкону, так?
Квартира у колишньому гуртожитку для викладачів стояла порожньою протягом 20 років, а вже навесні тут буде комфортне помешкання для вихованців з особливими потребами. Облаштовують приміщення працівники дитбудинку та переселенці за підтримки теруправління ДБР Полтави.
В територіальному управлінні вже протягом тривалого часу є підшефний дитячий будинок, де перебувають дітки-інваліди, дітки з вадами та певними обмеженнями. Ми постійно ще до війни, це вже певна традиція в Державному бюро розслідувань, ще на протязі останніх, мабуть, декількох там 3-4 років постійно допомагаємо.
Ми зв'язалися із нашими друзями з ДБР, так? Це наші дуже добрі друзі, і вирішили попрацювати над цим проєктом. Це наш спільний проєкт створення квартири для дітей-сиріт.
В нашому закладі є діти-сироти, і для того, щоб підготувати їх до життя майбутнього, треба створити такі умови, які були б приближені до тих, які їх чекають в майбутньому. Тобто жити в окремій квартирі, вчитися готувати собі їсти, ходити десь в школу.
ДБРівці забезпечили квартиру необхідною побутовою технікою.
Вони ремонтують приміщення, це квартира, де будуть перебувати, жити батьки, дітки, і попросили нас допомогти з купівлею певної оргтехніки. Ми купили холодильник і трохи інших подарунок на День Святого Миколая діткам і допомагаємо чим можемо.
Тут одночасно проживатимуть четверо дітей та один вихователь, а також проходитимуть реабілітацію інклюзивні діти з батьками, говорить директорка Полтавського навчально-реабілітаційного центру Любов Січкар. Подібного формату, додає вона, немає ніде у світі.
В освіті таких проєктів ще немає. Я вважаю, що він буде першим таким проєктом, де ми зможемо дати самостійність дітям. Це не буде повна самостійність, тому що з дітьми тут буде проживати хтось із вихователів постійно, який буде слідкувати за ними.
Нині внутрішні ремонтні роботи на фінішній прямій. Залишається зробити стелю, поклеїти шпалери та створити простір за усіма стандартами доступності.
На цьому я прощаюся з вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.